Слава тобі, Боже наш, слава тобі,
Царю Небесний, утішителю душі істини,
що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Сьогодні хочемо роздумувати про муку і смерть Твого Сина. Подай нам потрібну милість, щоб ми це вчинили на Твою більшу честь і славу та на користь нашу і нашого народу. Ісусе Христе, наш Божественний Спасителю, Ти приобіцяв, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє, там і Ти між ними. Будь сьогодні на цій хресній дорозі з нами. Влий в наші серця ті самі переживання, які сповнювали Твоє пресвяте серце в часі Твоїх терпінь. Дай, щоб і ми, і наш народ, сповнені Твоєю любов'ю, яка спонукала Тебе принести себе в жертву за спасіння світу, Твоєю милістю стали учасниками Твоєї спасительної місії і воскресли до нового життя згідно з волею нашого Небесного Отця. Дух Святий, що просвічуєш і освячуєш кожного, хто прагне йти стопами Спасителя. Просвічуй наші серця, наш розум, ціле наше єство і зроби нас відкритими на Твої святі натхнення. Провадь наші роздуми і молитви, спрямуй наші ноги на шлях спасіння, а особливо в часі цієї хресної дороги.
Пресвятая Троїце, єдине Божество, складаємо Тобі подяку за всі Твої милості і благословення, які Ти нам зсилаєш. З подякою і в покорі серця жертвуємо Тобі цю хресну дорогу, повній відпуст за душі в чистилищі, особливо за душі усіх тих, хто, повставши проти зла, яке опанувало нашу державу, проти агресорів Сходу з московських боліт, поклали своє життя в обороні прав, честі і гідності нашого народу, в обороні свободи Святої Церкви і нашого люду. Нехай же ця хресна дорога буде нам на що більшу користь нашому народу і душам чистилищі. Огорни нас і наш народ своєю всемогутньою силою, бо Ти єси Бог наш, а ми є люди Твої. Ім'я Твоє святе призиваємо. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Але наші гріхи, гріхи нашого народу є причиною не тільки терпінь Пречистої Діви Марії і її Божественного Сина, ще, ще одне материнське серце пронизав біль за загиблим сином на війні чи донькою, за скаліченими здичавілими режимами і дикою ордою дітьми. І знову ж наші гріхи є причиною цих страшних страждань. Кожен хабар, кожний вияв корупції, кожен прояв безвідповідальності, голосування проти всіх, нехтування своїми громадськими обов'язками, кожна крадіжка, п'янство, матюки, злоба, ненависть, бійки, сварки, запроданство, доноси, зрада і байдужість, московські попса і шансон – усе це багато іншого підтримувало диявольський режим і зараз допомагає московській орді вершити агресію на нашу державу. Ісусе, Маріє, вдивляючись у ваше терпіння, в терпіння стількох матерів, батьків, синів і дочок, братів і сестер, каємося з усіх цих та інших гріхів, які у нашому народі посилюють зло, які роблять нас беззахисними перед лицем диктатури та агресії. Каємося і постановляємо не тільки не грішити, але боротися проти цих гріхів у нашому народі. О вселаскава Мати, випроси нам у свого Сина сили протистояти гріху у всіх його проявах. Амінь. Дорогі брати і сестри, що прийшли ви сюди, на цю нашу хресну дорогу України, стали учасниками нашої ходи, хресної дороги за єдність церкви і нашого народу. Бо четвертий хрест Ісус зустрічає свою матір біля військової частини І ми завжди їхали кожних півроку на Великий піст, переважно на Страсний тиждень і на Покрову, бо на Сході особливіший спосіб це свято вшановують. І так Господь благословив нам, щоби ми силою Його зброї, тобто Божою любов'ю, щитом віри, шоломом надії, як про це говорить святий апостол Павло, і відбивали мечі лукавого і його слуг і служниць. І так, уповаючи на Бога, в чотирнадцятому році ці добровольці і молоді, ще зовсім юні, такі як оцей загиблий герой України Дмитро Коцюбайло да Вінчі, якого я бачив на Майдані, ще зовсім юного хлопчину, ще неповнолітнього, бігав, виконував, що йому сказали старші, а потім пішов на схід. І там змужнів, загартувався з любові до України, до Бога, бо його виховали, що Бога любити всім серцем, душею, силою і розумом, і свою батьківщину. І коли ми з ласки Божої, як капелани, кінець чотирнадцятого року привезли звідси з заходу, з-під гір Карпат, тих чотирнадцять хрестів, із харківськими побратимами, з харківською самообороною, газелями відвезли ці хрести з Ісусом Царем, який тут був отця Ярослава, до якого ви всі приходили. І цей Ісус Цар, якого ми намолювали, біля якого отримували ласки, робив таку велику силу. Більше як півтора, пів, півроку він був в зоні АТО. І коли ми приходили в ці міста, зокрема Краматорськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк і Кремінна, де Ісус був біля монастиря наших отців Василіян, ідоли падали. Казали, що Леніна ніхто не зрушить з місця, ніяка техніка в Лисичанську. Але хлопці дуже легко його зруйнували. Ми обійшли з молитвою три рази навколо цього ідола. А в Краматорську, коли ми привезли Ісуса Царя, то казали, як то добре, ми Леніна тепер зняли, поставте на той п'єдестал Христа Царя, що він царював тут на Донбасі. Я кажу, Христос Цар ще має обійти центральну Україну, ще має обійти Південну Україну. І так люди, знаєте, натхненні Божою ласкою, силою. І коли Ісус був там в Кремені, ми цю хресну дорогу на лінії розмежування від Маріуполя до станиці Луганської встановили з Божою допомогою на відстані п'ятсот кілометрів. І тоді вже ворог далі не йшов. Хоч він мав велику потугу, ми не мали тоді зброї. Ми не могли боронитися, і зла сила би дійшла легко аж до Карпат і далі. Але сила нашої віри, сила животворящого Христа, Ісуса Царя, як ви будете ці бачити карти, Ісус благословляє, а люди роблять, роблять ту Його справу, роблять Його святу волю. І після того, рівно рік, ми на початку шістнадцятого року вже встановили цю хресну дорогу за єдність церкви України, стація четверта тут в вашому місці. Ми хотіли з отцем Ярославом десь встановити тут, в центрі, щоб якось так більше людей було. Ну, була воля, певне, Божа така. Ми по- сьогодні особливо побачили, що там прийшли військові, особливо жінки, і вони тримали той образ, і просто потекло миро по руках, що одна військова з такою мокрою рукою всіх мирувала, щоб е, ця рука їхня, е, миро нерукотворне, пішло її е, співподругам. Тож бачимо, як Бог може діяти дуже несподівано. Здається, що коли вже є безнадія, коли вже багато кому опускаються руки, коли вже люди починають все більше і більше нарікати, тоді починає діяти Бог, Божа всемогутня міць. І ми за псалмопівцем повторяємо слова святих псальмів: з Богом ми покажемо силу, і Бог знищить ворогів і гнобителів наших.